Привітики, мої дорогенькі. Сьогодні з вами дивимося розклад, що вам необхідно знати просто зараз. Коротенько і про саме головне. Отож, думайте про себе, лише про себе. Пам'ятаємо, що це онлайн-розклад, особистий. Ви можете замовити особисту консультацію. Номер телефону я вказую в описанні під відео. Також, друзі, пам'ятаємо про те, що особиста консультація тільки під вас і під ваш запит. Питання може бути безліч. Я працюю 30 хвилин або година. І ми з вами бачимо всі шляхи, які ведуть вас до реалізації бажаного. І так, також хочу подякувати всім тим, хто долучився до мого збору, який я відкрила на 100 тисяч гривень для 651-го батальйону ППО. Дякую. І в описанні під відео також залишаю реквізити. Ви можете долучитися, будь ласка, долучайтеся, тому що хлопці чекають, їм потрібно зремонтувати 2 автомобіля. Це є дуже важливо зараз, на теперішній час. Да? І, в принципі, коли ви ділитесь навіть фінансами, і не тільки фінансами, ви ділитесь своєю любов'ю і своєю підтримкою. Тому закликаю вас підтримувати наших захисників. Ну що ж, у нас три позиції сьогодні. Перша, друга, третя. Обирайте, будь ласка, свою. Перша, друга, третя. Відчувайте. Так. Ну, а якщо вам не вистачає часу, ставте на паузу. А ми починаємо з позиції номер 1. Одинички, привіт, що вам необхідно знати просто зараз. Король мечей. <laughs> Мужчина. А тут іде маг у нас. Маг. Прикольно. Мужчинка. Що у нас той мужчинка? По-перше, покажіть мені, будь ласка, вищі сили, чи це про мужчину, чи це про енергію. Ух ти. Окей. Тут розказують про чомусь, хочеться сказати, стару інформацію, колишню. Так, зараз я... Предісторію вашу хочуть мені розказати зараз. Про те, що був мужчина, який розбив вам серце своєю холодністю, своєю, давайте так, інфантильністю, своїм мозковим мишленням, да, думками, які були чисто, чисто думки, <laughs> свої, без серця, маю на увазі. Холодність, да, коли людина проявлялася по якимось своїм вигодам. А ви?
Звісно. А ви хотіли любов, а ви полюбили істинно, искренне, да? Тут було таке. Але мені показують, що ви змушені були поставити точечку. Ви вибрали позицію, ніби йому відзеркалили його ж. Да? І вийшло, що в будь-якому випадку ви закрили свої ресурси від нього і пішли в отшельники. Тобто така от ситуація була. Ще плюс мені тут іде так, по першій позиції. Дивіться, не забувайте, будь ласка, що ви два однакових. Да? Два однакових — це що означає? Це означає, що ваша енергія на підсвідомому рівні, десь у вас теж була ця енергія, притягнула його. В нього так само притягнула його енергія вас. Що це означає? Це означає, що ви зустрілися для певного уроку. Да? Ці стосунки були для уроку дані. Покажіть мені, правильно думаю? Маг. Правильно я все думаю. Таким чином, знаєте, я хочу сказати. Зараз. Понимаєте, в нього були почуття до вас. Я б не сказала, що тут не було почуттів, були почуття, але тут трансформація відбулася, вау. Господі! Бачите чи ні? Ви прийшли в його життя для того, щоб трансформувати його, для того, щоб відкрити йому його ж потоки, його ж силу. Вам він був даний для того, щоб розбити ваше серце, тому що саме через цей момент у вас пішла трансформація через біль. Да, для урока. Для того, щоб ви нарешті зрозуміли, чого ви істинно хочете. Тому що у вас були якісь певні моменти. Ви вибирали мужчин нестабільних, паж. Паж кубків, це він може бути старший, да, він може бути уже в літах чоловік, да, але мужчини вели себе інфантільно, меркантильно, забираючи ваші ресурси. Тобто ви визивали з простору такого мужчину для того, щоб ваша душа проходила цей урок. Хорошо. Окей, це було, ви повинні були це знати. Так ми ж це знаємо, і що? Так, і... Щось мені так важко читаються сьогодні карти, я не можу.
І що? Ви накопичуєте зараз свої ресурси для того, щоб створити стосунки з новим мужчиною. А, аби дати шанс мужчині. Щоб дати шанс мужчині, тому що ви поставили точку, я правильно розумію? Ну, покажіть. Точку поставила по поводу. Да, луна, луна. Цвіти, цвіти. Да. Да. Тому що ви боїтеся йти в стосунки, бо знаєте, як це боляче, і ви сказали собі: ні, мене більше ніхто предавати не буде, я йду в роботу, хто куди там пішов. Занадто ранена, я пішла досягати успіха. Ну, то есть через боль, через таку от цю штуку ви заставили себе йти в реалізацію, да, типу доказати самій собі, що от я крута, я можу. Но на самом-то деле ви закриваєтесь від істинного мужчини. Вам потрібно відпустити це минуле і максимально зараз поміняти свою долю. Як поміняти свою долю? Йти вперед. Просто зрозуміти, що це був урок, а зараз запрашувати справедливість. Справедливість для вас – це мужчина, який вас любить. І, відповідно, тут пізнання своєї сили. В чому сила? Сила не в тому, щоб боротися з мужчиною, як це було в цих от стосунках, да? А це означає, що чим більше я люблю себе, тим більше я прикликаю в своє життя любов. Однозначно. Мужчина істинний лев, да? От, істинний льова. Він прийде, от він тут уже є. Що вам необхідно знати, перша позиція? Королева Пентаклей. Королева Пентаклей притягує тільки короля Пентаклей. Де ти там загубився, Пентаклівий король, от він. Де би ти не була, що би ти не робила, прокачуй свою цінність, понімай, що ти достойна, будь відкритою до спілкування. Мужчина буде відображати тобі тільки тебе. От осознайте, пожалуйста, яка ти в своєму внутрішньому баченні себе, такий чоловік і приходить. На вашу енергію приходить мужчина. Кажуть, не за горами вже нові зміни, да, рух вперед буде. Зараз у вас закривається певна циклічність, зараз у вас закриваються певні моменти у вашому житті. Ви допрацьовуєте свою, хочеться сказати, огняну страсть. От дивіться, все, повиходили, вже всі повиходили. Вот вона пара.
Пара, от вона пара. Ви зараз допрацьовуєте саме свою енергетичну силу для того, щоб призвати істинного мужчину, да? Який буде з вами взаємодіяти на всіх енергіях. Ну і тут вон пентаклів йде, да? Вкладатися, діяти сексуальність і проявленість, і любов, показувати свої емоції, почуття, да. Тобто ви прокачуєте зараз максимальну самоцінність для того, щоб мужчина прийшов для вас ідентичний. У вас карма така 50 на 50. У вас по-іншому не може бути, або 100 на 100. По-іншому в стосунках у вас не може бути. Тому що якщо іде переваження чогось, наприклад, у вас буде, ви будете більше віддавати, ніж приймати, мужчина вам буде показувати, що давай, давай мені ще більше, вкладатися в тебе не буде, да? Ну, на прикладі. Так само мені тут показують ще, що 50 на 50, тобто якщо ви показуєте свої почуття, ви вкладаєтесь і ви дійствуєте, мужчина, ну, не то щоб должен, а має показувати вам, якщо ви прокачані, якщо ви пропрацювали себе, він має вам показувати ідентичну ситуацію. Якщо цього не відбувається, значить ви ще себе не докачали. Так, жіноча енергія. Відкривається новий шлях. Так, а що тут у нас дьявол? Страсть, любов, по дьяволу що? Ні, ви вже не допустите. Ні-ні-ні, дивіться, ви вже не... Якщо ви думаєте, що дьявол нам показує якісь зависимості, я б не сказала. Ви йдете, стосунки йдуть такі, без обману. Це говорить, дьявол нам говорить про страсть, але не говорить нам про зависимость і про обман. Тому що ви вже більше цього не допустите. Тут чітко вмієте ставити свої ограничення. Да? Тобто тут границі вже поставила перша позиція, молодці. Давайте подивимося, що тут дьявол нам говорить. Імператриця. Тут страсть до вас, вагітність може бути, да? Що тут? А ви переживаєте, що не буде сім'я, да буде. От дві карти сразу кажу, буде сім'я. Убери сложність, убери важкість, убери переживання і знай, що до тебе йде твій імператор. Вот. Докачуйте, коротше, свої енергії, проявляйтеся в цей світ, прокачайте, будь ласка, ще самодостаточність і духовність, тому що вам треба прийняти рішення, що ви заслуговуєте на найкраще. Бо поки ви думаєте, що у вас щось не так, що ви щось не тих прикликаєте, у вашому житті якась херня, то, ну, ви створюєте саме цю херню. Те, про що ми думаємо, те ми створюємо. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Так. Хорошо, поток відкрився.
Позиція номер 2. А ще хочу сказати, що якщо вам важко прокачати себе, звертайтесь, будь ласка, за особистою консультацією. Тоді ми зможемо побачити більш глибше, більш детальніше, з чим вам потрібно попрацювати. І я даю класні техніки, практики. Якщо ви будете працювати над собою, то 2-3 місяці і ви будете повністю щаслива, тому що до вас прийде те, що ви будете очікувати. Не те, що очікувати, те, що ви будете, давайте так, з яким запитом ви прийшли. От, так, поїхали. Друга позиція. Опа, у вас тут закривається очередной етап якийсь сложний в житті. Важкий енергетичний стан. Хочу сказати, багато предательства в вашій житті, багато болі, розчарування. І хочеться сказати, що все на вас, знаєте, як будто ви мішень, в яку попали от 10 цих от ножів. Всі, хто могли, всі прийшли, всі предали, всі наплювали, всі... <laughs> Такі от уроки у вас сложні. Прийшов етап зцілення. Тобто ви виходите з цього, отлично, вас кинули на дно саме таких емоційних моментів, такої важкості, для того, щоб зараз ви могли зцілитися. В когось тут відкривається дар, в когось тут відкривається інтуїція, третє око, да? Плюс зцілення і себе, і простору свого. Тут душа максимально починає з вами з'єднуватися в одне єдине, в одне ціле. Да, однозначно. Чекайте подарунків долі. Що за подарунки? Тут фінансовий аспект, кажуть. Тут продвіження в роботі дуже класно. Якщо немає роботи, знайдете роботу, та, яка принесе вам дуже круте процвітання. Наповнення, розумієте? От ближчим часом, мені йдуть дев'ятки-дев'ятки, тут вересень місяць. З сьомого місяця все почалося, з цього місяця все почалося, двіжок оцей. І 9 місяця у вас починається прорив, прорив саме в фінансовому, прорив саме в прийнятті, тому що ви завжди віддавали, віддавали, і как би ви був період, коли ви зупинилися, да, от по цьому от, десятці, да, по цьому аркану, десятка мечей, ви зупинилися, поняли, що ви безресурсна, і вам потрібно накопити ресурс. Це все відбувається безсвідомо, розумієте, да? Так просто все, картина так лягає. От завершення певного етапу, однозначно, я ж казала про те, що у вас тут дар відкривається, дар роду, знання певні, плодовітость. Плоди тут можуть бути різні, тут серце відкривається, переработка серця мені йде.
Через любов до себе. Наповнення в цьому житті шукаю через любов до себе. Пізнаю себе. Да. Перехід на новий рівень, ніби ви обнуляєтеся і нові програми у вас закладаються. Да, ви виходите із страждань, тому що, от дивіться, восьмий місяць якраз ви виходите із страждань, дев'ятий ви виходите на процвітання, на реалізацію і на максимальне наповнення, тому що ви відкрита до всіх через любов, через емоцію. Я відкриваюся, я готова приймати, я готова віддавати, мені більше нічого не страшно, в моєму житті тільки найкраще все. І, в принципі, кажуть, що да, от сьомий місяць розпочався, тобто зараз максимально треба підливати свої посаджені зерна. Що таке ваші зерна? От бачите, тут вона підливає зерно, яке тримає в руці. Що таке зерно? Зерно – це ваша позиція, це ваше бачення себе. І от воно проросте в туз пентаклі. Бачите? В руці рука проростає. Клас. Клас. Ще щось треба знати. Поки що вам потрібно накопичувати свої ресурси і повірте, що це дуже-дуже-дуже важливо. Поки ви зараз в отшельнику знаходитесь, пізнання себе, да, і повірте, і будуть тут і мужчини віддавати вам свої почуття, те, що у вас важко з ними було. Но основно мені показують, що у вас зупинка пішла по фінансовому аспекту. Тут фінанси і реалізація, ступор. То тут буде покращення, да, тут ніби, знаєте, ніби застой на одному місці стояла. Боролася, щось доказувала. Ну, дев'ятий місяць, розумієте, він буде такий дуже для вас активний, дуже такий для вас важливий, тому що ви навчитеся відстоювати свої границі, чітко вказувати, що ви хочете, що ви не приймаєте в своєму житті. І відбувається тоді магія ваша, розумієте, в вашому просторі. Магія, тому що от подарунки. Подарунки долі. Тобто, получається, і ресурси, і краса. Подарунки можуть бути різні. Бачите, тут і робота, і фінанси, і ну, тут, бачите, робота. От мені показують по справедливості, тут реалізація йде саме в роботі. Спілкування. Да, ви стаєте на свій путь, імператриця. Но не исключено, що протягом 3 місяців, давайте так, 3 місяців, покажіть мені.
3 місяців з цього, ну да, 10-й, дивіться, липень, серпень, вересень, жовтень. Липень майже не чіпаємо. Серпень, вересень, жовтень. Жовтень, 10-й місяць. Знайомство зі своїм мужчиною. Так що вперед, малишечки, не зупиняйтесь, тільки вперед. Працюйте над собою. Я вважаю, що тут взагалі краса. Краса. Троєчки. Опа, опа. Тут у нас уроки йдуть далі, продовження. Якась така позиція, знаєте, нічого не хочу, не чіпайте мене. Щось мені таке, відстаньте вже від мене, дайте мені вийти з цього гамна, в якому я дуже довгий час сиділа, застрівала. Тільки не знаю, як вийти з того всього. Хочу любві, хочу признання, да, хочу гармонії, а не емоціональних качель з мужчинами. Гармонії хочу, бачите, я кажу, карти доповнюють мене. Закривається цей етап емоціональних качель, як тільки ви вийдете із маніпуляції якогось товариша. Що за маніпуляції? Покажіть мені, будь ласка. Ну, дивіться, тут має бути усвідомлення того, що ви притягуєте подобного собі мужчину. Ви притягуєте максимально того мужчину, який буде вас ранити, тому що от ви не прокачана. Вам треба карму свою прокачати, проработати себе, і тоді не будуть інфантіли лізти всякі різні. Як себе прокачати в цьому випадку для третьої позиції? Мені кажуть піти на пізнання себе, закрити свої ресурси, закрити оці такі непотрібні спілкування, коли ви не бачите результату, коли все в одному місці йде. Да? От мені чогось так воно. Трошечки піти в себе, пізнати себе, і тоді от мужчина прийде. Тоже подарок. Подарком буде мужчина. Поздравляю. Таке враження, що нас всесвіт роздає мужиків останнім часом. У вас іде велика конкуренція з жінками, а вам потрібно зрозуміти, що кожна людина в нашому житті, вона є наше відображення. Тобто я є ти, ти є я. Якщо вас роздражає та чи інша людина, та чи інша жінка, або її, наприклад, в неї там все виходить, або як вона веде себе, або ще щось. Це те, що ви не приймаєте в собі. Тому запитуйте себе, що я в собі не приймаю і чого я І чого я себе так чувствую ущербно в цій житті? От оцей момент треба вам прокачати тут. Зрозуміти нарешті, чого ви хочете, і просто йти і брати від життя своє оце хочу. Тому що зараз поки що в голові каша. А треба розставити все по місцям. Щоб навчитися виставляти свої кордони і границі, потрібно знати свої кордони і границі. Да, от воно. Королева жезлов. І тут, бачите, тут королева жезлов — це хто? Це відьма, це ведуща жінка, це в якої вогонь горить. Я йду вперед, я сама собі змінюю своє життя. Да? Тобто колесо фортуни — це нам говорить про те, що немає долі, долю я створюю. І, відповідно, у вас є ці навики створювати самі свою долю. Але тут потрібно так. Прийшло усвідомлення, проявила це в життя. Зрозуміла, чого хочеш, пішла і зробила. А у вас? А ви ожидаєте, що хтось прийде і хтось вам буде це все рішати. У вас урок самий головний – запросити справедливість в своє життя і рухатися вперед. Дивіться, в чому заключається. Ви в своїй житті отшельник, ви не берете відповідальність за своє життя. Тобто ви взаємодієте з усіма, допомагаєте іншим, можливо, більше вибираєте когось, але тільки не себе. І на це зверніть, будь ласка, увагу. І тому у вас розочарування. То, що ви очікуєте, що хтось прийде і все щось порішає. Це на підсвідомому рівні трабли, з якими треба працювати. Це, типу, не один день робиться, розумієте? Це треба так чітко усвідомити і починати діяти по іншому сценарію, а не так, як колись. Прокачувати свою самоцінність. Вообще, якщо я живу на цій планеті, на цій землі, в цьому втіленні, значить, я вже цінна. Значить, просто достатньо мені бути і бути цінною, да? А ви тащите груз. Що за груз ви тащите? Щоб пішло движення, треба відпустити оцей от груз. Просто піти, довіритися. От, довіритися інтуїції. Що за груз? Груз – це мужчина. Пам'ять про мужчину, прошлое, боль, разочарование. Може, це навіть тато говорить. Можна навіть про тата сказати, що тут є разочарование. І від того ви не бачите, куди вам іти, да? Мечі стоять, дорога закрита. Ну, от знову ж таки, разочарование. Убрать установки разочарования. І тоді ви прокинетесь нарешті і дасте шанс побудувати стосунки мужчині. Тому що зараз поки що у вас установка, де ви на внутрішньому рівні не даєте шансу мужчині проявлятися так, як він должен проявлятися в ваше життя. Це іде підсвідомо. Поки не виростеш в імператрицю, не переработаєш цю штуку. Типу тут даже по роду можна сказати, що йде така от тема, серце відкрити, силу свою пізнати, магію запустити в життя. Тоді буде сім'я, тоді буде наповнення, тоді буде істинний мужчина. Ви зараз безресурсна, ви зараз цього собі не дозволяєте.
Саме тому настав час змінити долю, настав час сказати собі, попри... Боже, які гарні карти. Бля, прям. Попри всі розчарування, всі болі, всі негативи, попри весь мій досвід, да, ну, каліцтво, да, тобто це тоді, коли мене калічили. Ну, не в прямому смислі, а на внутрішньому рівні. Я все одно победитель, тому що це мій досвід. І з цим досвідом я тепер можу подолати все і повністю переналаштувати своє життя. Попри все, я йду вперед, я розрушаю своє прошле, башня. Я дозволю всьому, що має піти, піти. Я тільки вперед. Я йду тільки вперед. Мене достатньо, аби повноцінно створити те, чого я хочу. Да. Ну от зразу створюється мужчина. <laughs> Ну, але спочатку потрібно дозволити, а ви не дозволяєте, ні. Страх. Страх і прив'язка до прошлого. Страх знову болі, страх знову, що зайду туди в тупик. І по дьяволу, да, от боюсь, боюсь дьявола, боюсь страсті, боюсь того всього. Тому осознання должно бути, що спочатку я маю знати, чого мені хочеться, і тоді по-істинному хочеться. Не того, чого я не хочу, а того, чого я хочу. Ну, мені кажуть, що ви хочете повноцінних стосунків, ви не дозволяєте їх будувати собі. Із-за прошлого. От. Ну, я вам скажу так. Це підсвідомі установки, про які ви не можете усвідомлювати тут і зараз. Мозок вам не дозволяє побачити істину для того, щоб ви залишалися в проекції матриці, а матриця у нас яка? Страдальческа, да? Для того, щоб всі, не то, щоб страждали, а для того, щоб всі виживали. Ну, так, в принципі, страждання. Це 3D-матриця. От. Ну, ми переходимо зараз на 4D-матрицю. 4D-матриця – це вже що у нас сьогодні? Сьогодні, вчора, 25-26 число, перехід, новий рік Землі. Земля запустила 4D енергію. Вібрує тепер 4D. І це тільки серце, це відкрите серце до себе, до своїх близьких, рідних, до свого оточення, до навколишнього середовища. Тільки через любов, тільки через серце. Тому я бажаю вам пізнати цю істину. Якщо необхідна допомога, звертайтесь, буду рада допомогти. Не забувайте, будь ласка, дарувати свою любов через донати нашим захисникам. Дякую.